Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами будемо досліджувати фразеологізми. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. У мові фразеологізми функціонують нарівні з повнозначними словами і становлять частину її лексики. Фразеологізм – це стійке сполучення двох і більше слів, яке в процесі мовлення відтворюється як готова словесна формула і зазвичай має цілісне значення якогось одного поняття, дії, ознаки тощо. Наприклад, сісти на голову, знахабніти, дерти кирпу, загордитися, заливати за шкуру сала, дошкуляти. Фразеологізм складається не менше як із двох слів. Водночас за складники в ньому виступають не лише повнозначні, а й службові слова. Лексичне значення власне фразеологізму не збігається зі значенням окремих слів, що входять до його складу. Ба більше, треба розуміти, що фразеологізми мають образний або порівняльний характер, і сприймати їх у буквальному значенні не можна. Наприклад, у фразеологізмі «продавати зуби» пряме значення слів складників буквально виражає процес продажу зубів. Натомість значення цієї фразеологічної одиниці – щиро сміятися, широко усміхатися, тобто демонструвати зуби ніби на продаж. Фразеологія формувалася впродовж століть, зосереджуючи в собі життєвий досвід цілих поколінь носіїв мови. У фразеологізмах найбільшою мірою проявляється національна специфіка мови. Фразеологізми з однієї мови на іншу здебільшого неможливо перекласти дослівно, хоча часом є можливість підібрати наближений відповідник серед власних стійких виразів. Наприклад, англійський фразеологізм «enough to make a cat laugh» дослівно перекладається як «достатньо, щоб розсмішити кота». В українській мові є власний відповідник «курям насміх» або «кури засміють».
На сьогодні в мене все, друзі, а наша подорож країною мови триває. Я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!